Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти про видатного українського публіциста, поета і прозаїка, одного з основоположників післяреволюційної української прози Миколу Фітільового, він же відомий як Микола Хвильовий. Народився він тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селищі Тростянець на Харківщині. Уже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він став учасником Першої світової війни, і через це вона його Перша світова війна дуже переконала його в комуністичних поглядах. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він вступив в комуністичну партію, а на чолі повстанського загону, який він сам організував наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на своїй рідній Харківщині він воював проти гетьманців, німців, росіян та армії У Ен Ер. Після громадянської війни, яка закінчилася, Микола Хвильовий був достатньо запальним ідеалістом за характером. Після перемоги він побачив, більшовиків він побачив, що перетворився революційний запал, він почав поступово стихати. І тому Микола Хвильовий не бачив, що робити в політиці, вирішив займатися творчістю. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він переїхав у Харків, він працював слюсарем на заводі, але там уже він почав друкуватися в газетах, журналах, в альманахах. Він активно заявив себе як один з організаторів літературного художнього життя. Саме він і утворив Вапліте, Вільну академію пролетарської літератури, Політфронт і ГАРТ, організації, українські літературні організації в Радянському Союзі тих часів. Відповідно щодо творчості Миколи Хвильового, він був, як я сказав, ідеалістом, і тому він повернувся до романтизму у своїх творах. До тисяча дев'ятсот двадцять третього року він писав вірші. Перший вірш він написав в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році «Я тепер покохав город». Загалом Микола Хвильовий в своїй творчості повернувся до романтизму та імпресіонізму, а вірші, які були надруковані вже пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, дістали досить високу оцінку тогочасних літературознавців. До тисяча дев'ятсот двадцять сьомого його творчість була романтичною, лірико-імпресіоністичною. Це була переважно проза, тому що поезію він перестав писати в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. А пізніше період, уже від тисяча дев'ятсот двадцять шостого — двадцять сьомого років, це перехід до більш реалістичної манери письма. В його творчості з'явилось більше прозових творів, і, напевно, саме оцей прозовий період його творчості і став свідомим в його житті, за що його явно і не злюбила радянська влада.
А саме як вона його не злюбила. Микола Хвильовий вважав, що українська культура має віддалятися від русифікації, він виступав проти русифікаційного векторів розвитку української радянської культури, як відповідно і всі, е, і всі творці розстріляного відродження. З позиції Хвильового солідаризувалися українські націонал-комуністи, літературна група різних неокласиків, широке коло свідомої інтелігенції. Хвильовий вважав, що Україна має бути ближче до Європи і має наближатися до європейської культури. Європа – це досвід багатьох віків, це не та Європа, якій Шпенглер оголосив присмерк, не та, що гниє і до якої вся наша ненависть. Це Європа грандіозної цивілізації, Європа Гете, Дарвіна, Байрона, Ньютона, Маркса і так далі. Це та Європа, без якої не обійдуться перші фаланги азійського ренесансу. Саме Микола Хвильовий вважав, що європейська культура і цивілізація має вести Україну, і що Україна – це є Європа. І саме він і заснував гасло «Геть від Москви». Проте, коли він висловив це гасло, радянське керівництво стало дуже ним незадоволене. У листу, у листі Кагановичу товариш Сталін, як він себе тоді називав, вказав на виступи Миколи Хвильового як поширення антиросійських наступів, настроїв в Україні. Саме через це Миколу Хвильового почали дуже сильно гнобити. Він в грудні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, березні тисяча дев'ятсот, грудні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, а в березні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він перебував у Берліні та Відні, і він активно, активно поширював українські наративи в європейських державах, активно збирав інформацію про європейську культуру, але вже в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він вимушено засудив своє гасло «Геть від Москви». І якраз оцей період від тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року це вже був період, коли Микола Хвильовий вже не міг творити незалежно, вже не міг він висловлювати свою думку. Він просто хотів, щоб радянська влада вже його не чіпала, щоб він писав вірші без жодної ідеології, тому що Микола Хвильовий не міг без політики, не міг не висловлюватися про політику в середині двадцятих років, проте його буквально змусили не висловлюватись, не висловлюватись про поступову русифікацію України. Але, звичайно, радянська влада не могла стерпіти того, що Микола Хвильовий взагалі існує. Письменник навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року побував на Полтавщині, на власні очі він бачив трагедію Голодомору. Із цієї подорожі він повернувся фізично і морально розбитим. І, можливо, його ідеалістичні образи про утопічний соціалізм були розбитими через більшовицький терор, і саме тому Микола Хвильовий і, можливо, зчинив самогубство. Твори та ім'я Миколи Хвильового залишались забороненими і забутими аж до останніх років існування більшовицького режиму в Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.